Будь ласка, візьміть мікрофончик.
Дякую. Доброго дня, вельмишановна громада. Значить, ну, я дуже вдячний, що мені дозволили виступити перед вами, значить, компанія «Укртехнофос», що ми стали партнерами. Це дуже правильно, тому що, ну, був період мікродобрив, і він до цього часу залишається, позакореневих підживлень, але я думаю, що кожен з нас дуже добре розуміє, що ґрунт – це якби живий організм, і не можна з нього тільки брати, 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 брати і нічого туди не доповнювати. Значить, і починаючи сьогоднішню якби тему, я б хотів би почати, значить, з таких фраз, що сьогодні ми йдемо в ногу з Європою. Чому в ногу з Європою? Ну, якщо ви подивитесь статистику, скажімо, європейського, ну, використання добрив в Європі, там понад 60% це комплексні добрива, які збагачені і сіркою, і кальцієм, і магнієм, і, скажімо, гуміновими речовинами, і мікроелементами, і різними, і повільно діючі добрива. Тобто це, ну, якби, ноу-хау, це новітні підходи до виробництва добрив. На жаль, так сталося, що в Україні є там два заводи, які виготовляють комплексні добрива. Ну, скажімо, за цей термін, за 20 років, скільки існує Україна, ну, була колись, от ми з паном Панічем в Сумах Хімпром зробили нітроамофоску, якби попросили, щоб нам зробили нітроамофоску з бором. І так, якщо подивитися, ну, практично в нас і немає добрив, які б мали в своєму складі, скажімо, мікроелементи. Ну, тут зовсім інше, це зовсім інша технологія, про яку сьогодні йде мова. І саме що головне, що це добрива якби збалансовані, збагачені, і ще найбільша їх цінність з точки зору агрохімії, що вони не просто мінеральні, а що це органомінеральні добрива. Це вже нові, нові підходи до агрохімії. Ну, можна сказати, що якщо так подивитися на теренах, скоріше всього, Радянського Союзу, я не знаю, по Білорусі, але по Росії те, що сьогодні до нас привозять, ну немає органомінеральних добрив. Є мінеральні добрива, є там різні співвідношення, є з сіркою, є з якимись там з магнієм. Що б ми не брали, ну а це органомінеральне добриво. Це нова сторінка, нова епоха в виробництві добрив на вітчизняному ринку добрив. Ну, скажімо, це Докучаєв сказав, що треба обов'язково повертати те в ґрунт, що ми сьогодні забираємо. Що б ми не казали, але закон збереження енергії і закон якби, <clears throat> повернення того, що ми забрали, це треба обов'язково робити.
Ну, Юрій Павлович якби сказав, що ми починаємо разом працювати. Чому ми разом працюємо? Ну, мабуть, є три моменти, самих основних. Це унікальне виробництво, спеціальні агрохімічні наукові знання, досвід впровадження. І я думаю, останнє, що треба, можна додати, це, зрозуміла, мотивація. От ці, якби, три моменти, вони і заставляють нас бути разом, бути в одному тандемі. Статистику не буду розказувати. Єдине, що можу сказати, що тенденції по використанню добрив, вони постійно збільшуються. Азотні на першому місці, фосфорні на другому, калійні на третьому. Однак, якщо взяти вітчизняне, скажімо, вітчизняну агрохімію, то ми бачимо, що тут у нас теж оці кризи, але теж йде тенденція до збільшення. Єдина проблема, яка існує сьогодні, це те, що в нас найбільше використовується азота, якщо ви подивитесь, фосфор і калій, ми за нього забуваємо. На сьогоднішній день вже кожен розуміє, що не можна тільки брати, а треба ще щось і повертати. Якщо це порівняти, скажімо, з Європою, то ви бачите, в Європі співвідношення 1, 0,8, 0,6. Якщо взяти Україну, це буде 1, 0,4, 0,28. А може навіть менше. Ну і оскільки ми агрохімічна компанія, і ми, ну, якби не рекомендуємо застосовувати навіть позакореневі добрива, скажімо, на око. От скажімо, от давайте будемо на око використовувати. Ми обов'язково робимо в Англії агрохімічні аналізи. Провели вже десь понад 5 тисяч зразків ґрунту, зробили аналіз і побачили, що яка статистика сьогодні можна, значить, що вона засвідчує. У нас є величезна проблема з кислотністю ґрунту, тобто 49% ґрунтів мають кислотність, водна кислотність менше 6,5. Це дуже погано. Це говорить про те, що рано чи пізно ми можемо застосовувати добрива, але коефіцієнти використання того ж самого азоту, фосфора, калія, магнія, кальція, сірки будуть дуже низькі. Тобто це, можна сказати, викинути гроші. Є величезні проблеми по фосфору, по калію, по сірці теж 98% ґрунтів мають низький або дуже низький вміст сірки. Дефіцити є по бору, дефіцити по цинку і по молібдену. По марганцю великих проблем немає, по магнію проблем таких немає, по кальцію теж проблем немає. Значить, виходячи із, якби, із даних служби держродючості, можна побачити, що якщо починаючи в 90-му році у нас там баланс був, скажімо, бездефіцитний по НПК, то далі пішло дефіцит, далі дефіцит. На сьогоднішній день, не дивлячись на те, що вже начебто і використовуємо 60 кг на 1 гектар азота, фосфора і калія, все рівно спостерігається дефіцитний баланс. Якщо дефіцитний баланс по азоту, фосфору і калію. Якщо подивитися по азоту, можна допустити певний там дефіцитний баланс. Якщо подивитися по фосфору, візьміть любе вчення і Пряничникова, і Захарченка, любого агрохіміка, він вам скаже, що не можна допускати по фосфору дефіцитний баланс.
По калію можна допускати певний невеличкий дефіцит, процентах 10-15, по фосфору не можна. Але якщо ми подивимося, от, скажімо, те, що відбувається в Україні, ми бачимо і по азоту дефіцит, і по фосфору, і по калію теж дефіцит. О. Ну от я вам казав, що можна використовувати величезні дози добрив, але якщо подивитися, якщо pH 5,5, то ми бачимо, що азот споживається лише на 75%, фосфор, значить, ну, мається на увазі, знижується на 40, калій на 70, сірка при кислому pH використовується нормально, і рухомість більш-менш, кальцій 50% і магній 50%. В середньому це складає 64,2%. Тобто кислотність – це той ворог, який не дає нам, <clears throat> не дає, скажімо, агрономам або не дає культурі поглинати елементи мінерального живлення. Я думаю, що всі дуже добре пам'ятають, а хто не пам'ятає, то може пригадати, що колись навіть в радянські часи, 20 років по тому, завжди вапнування, торфування, це все було за державні кошти, тому що кожен розумів, що ґрунти – це державне надбання любої країни цивілізованої, і їх потрібно обов'язково зберігати. Ну, <clears throat> задасте мені питання, а що можна одним азотом працювати, для чого потрібен фосфор, для чого потрібна сірка, для чого потрібні, значить, елементи мінерального живлення? Я б так сказав би, що да, можна працювати тим шляхом, давати один азот і витягувати все, що можна з ґрунту, тобто висмоктувати, можна так сказати, а можна працювати з збалансованим мінеральним живленням і отримувати більш високі коефіцієнти засвоєння елементів мінерального живлення. Ну, от це стара така схема, її всі добре знають, що бачите, коли працювали тільки азотом і фосфором, то коефіцієнт засвоєння азоту сягав 57%. Коли перейшли вже на магній і сірку, то коефіцієнт засвоєння вже був вищий. А коли додали мікроелементи, то він сягав у лабораторних умовах в Англії майже 90%. Ну і якби два слова про унікальність технології. Чому вона унікальна, чому вона така якби новітня і що на неї якби слід звернути увагу. Ну, перше, тут, бачите, можна додати все, що ми заплануємо, любу сировину. От я вам можу показати, дивіться, тут величезний набір, починаючи з сульфату амонію, вапнякової селітри, карбаміду, амофосу, гуматів, сульфата магнія, сульфата калія, калія хлористого, борну кислоту, сульфат міді, сульфат цинку, сульфат марганцю, сульфат заліза, хелат заліза, молібдат амонію, молібдат натрію, сульфат кобальту. Тобто все, що потрібно для тої чи іншої культури, тобто любе добриво, яке потрібно для нормальної фізіології мінерального живлення, можна сюди додати і зробити на ваше замовлення. Це дуже важливо.
Тобто, маючи агрохімічний аналіз ґрунту і знаючи, плануючи певну врожайність, ми можемо сьогодні виготовити будь-який вид добрива в залежності від забезпеченості ґрунту і в залежності тієї чи іншої, від фізіології мінерального живлення культури і в залежності від тієї врожайності, яку ми сьогодні поставили. Ну, бачите, вам розповідали, є диспергатор, який подрібнює, є змішувач шихти, є прес-гранулятор і виходять уже добрива, які ми сьогодні можемо вам запропонувати. Вони вже поговорились, вони не злежуються, довго зберігаються. Задасте мені питання, яка вологість, гігроскопічна точка? Ну, попередньо, можна сказати, 60%. Тобто вологість повітря 60%, вони, гранули не портяться. Вже якщо 80%, там, можливо, можуть бути для певних марок якісь проблеми. А 60%, тобто та вологість, яка сьогодні в складах, ми можемо спокійно їх зберігати і не існує ніяких проблем. Ну і якби в чому ж конкурентні переваги цих добрив? В чому і полягає, ну, скажімо, якщо порівняти з іншими теж видами добрив, органічними добривами, там, я знаю, колись і радуга була, і органічні гранульовані добрива. Я б сказав би, це те, що вже про це говорилося, те, що ми можемо виготовити на замовлення любу марку добрив, любу, яку ви нам сьогодні скажете. Друге, висока позиційна доступність і доступність форм мінерального живлення. Це амонійна, нітратна, фосфатна, калійна, сульфатна, магнієва, хлоридна, борна і так далі. І я помилився, і гуматна, тобто гумати. Ви скажете, для чого вам ці гумати? Що ви про ці гумати, гумати, гумати? Значить, якщо подивитися з точки зору науки, то гумати – це лабільний гумус, тобто це найбільш рухомий гумус, який найбільш доступний для, скажімо, для живлення культур. І це перший момент. І другий момент, що таке гумати? Гумати – це підвищення мікробіологічної активності ґрунту. Якщо ви подивитесь сьогодні на статистику, і я задам, і ви мені задасте питання, скільки сьогодні використовується органічних добрив в Україні на 1 гектар в середньому? Ну, статистика каже, що це півтони. Півтони всього-навсього. Це багато чи мало? Я вам скажу, що це дуже мізерна кількість. Чому? Тому що якщо подивитися, скажімо, ті дослідження, які раніше робилися ще за Радянського Союзу, в степовій зоні насичення одного гектара сівозміни потрібно, щоб було хоча б 6-8 тонн на 1 гектар. Лісостеп 10-12, Полісся – це порядка 12-16 тонн на 1 гектар треба давати органіки. <clears throat> В даній ситуації це, скажімо, це витяжка із органічних речовин, і от за рахунок цієї витяжки, от унікальних цих добрив, те, що підвищується мікробіологічність, активність ґрунту і підвищується доступність, особливо фосфору. Я був В Страсбургі на конгресі виступала компанія «Біочим». Вони вивчали біогумус з різних сторін. І от згідно їхніх досліджень вони засвідчують, що коефіцієнт засвоєння фосфору при використанні біогумусу з мінеральними добривами підвищується мінімум на 6-10%. Це дуже важливо, тому що якщо ми навіть використовуємо амофос і коефіцієнт засвоєння в самих ідеальних умовах це максимум 30%, добавте ще 10%, це вже порядка до 40%. Це дуже важливий показник, тобто це добрива вже вдаються не так собі ото, <clears throat> якось воно буде, а це вже гарантія таке, якби засвоєння фосфора культурами за рахунок біогумусу. Ну і що ще можна сказати, що добрива вони концентровані, високоекологічні, добрива зменшують за рахунок оцієї концентрації і, значить, тобто більшого вмісту поживних речовин в одній тоні, в одному центнері, зменшуються логістичні витрати, забезпечують вони високу агрохімічну і економічну ефективність, і ми їх рекомендуємо використовувати локально в ґрунт, локально, не поверхнево, а локально в ґрунт, на глибину, хоч, ну, десь, на глибину десь нижче <clears throat> насіннєвого ложа від 5 до 10 сантиметрів. Це десь орієнтовно буде сягати там 10-12 сантиметрів в ґрунт. Ми рекомендуємо їх використати. Марки. На сьогоднішній день ми бачимо 5 культур, на які концентруємо свою увагу. В першу чергу ми можемо ну я хотів би ще <clears throat> доповнити такою фразою. Можемо робити хлорні добрива, можемо робити і безхлорні добрива. В залежності від потреб і в залежності від ваших грошей. Це перший момент. На сьогоднішній день є ось така марка для осінніх. Та сама 15-ка, є марка з бором, яка дається під соняшники ріпаки. Ось. <clears throat> Є марки, які можна давати, скажімо, в степовій зоні, є марки, які можна рекомендувати для полісся, лісостепу. Тобто різний набір макроелементів, вміст сірки, бору і мікроелементів. Тобто це добрива, які збагачені. Дозіровки сягають від 100 до 200 кг на сьогоднішній день. З врахуванням того, що вони будуть використовуватись локально в ґрунт на глибину 10, 12, 15 см. Є марки для весняного застосування. От дивіться, є така марка, як та сама універсальна марка, сульфат амонія, який можемо збагатити і марганцем, і цинком, і міддю. І також марки, які, <clears throat> значить, можна рекомендувати сьогодні для сої. Два слова, чому потрібно балансувати мінеральне живлення, для чого це потрібно. Ну, наприклад, Можна зробити один акцент на азот і казати, що от я дав 200 кг азоту і все добре. Але <clears throat> ну, якби агрохімія, біологія показує, що азот не може він сам засвоїтись. Для азоту обов'язково треба, щоб була сірка. Ну, наприклад, без сірки коефіцієнт засвоєння азоту зменшується, ну, мінімум на 15, а то й 30%. Для чого ця сірка потрібна? Що вона, яку вона роль грає? І скажете, в ґрунті є ця сірка, вона в органічних сполуках. Да, вона є. Але якщо <clears throat> сірка і азот, вони майже однакові, вони знаходяться в органічних сполуках. А мінеральних форм сірки, їх дуже мало. От ви бачите по аналізу, 98% ґрунтів вони мають дефіцит мінеральних форм сірки, тобто сірка, яка знаходиться в формі СО4, так само, як і нітрати. Сірка вимивається. Якщо взяти джерела сірки, ну от зараз стало трошки більше, скажімо, добрив, які містять сірку. Практично немає в нас таких джерел із сіркою. А селітра, вона не збагачена сіркою. Значить, сьогодні є декілька добрив. Сульфат амонія, ну, можливо, там сульфат магнія, сульфат калія. Суперфосфат уже сьогодні мало використовується, де теж дуже багато сірки. Тому от, якби, <clears throat> з точки зору сірки, якщо давати збалансоване мінеральне живлення, такі культури, як ріпаки, як пшениця, як кукуруза, як соняшник, як соя, ну, якби, <clears throat> практично неможливо отримати високу врожайність, високу якість. Чому? Тому що сірка, вона входить до складу амінокислот, метіонін, цистіна і похідної цистеїна. Вона впливає на синтез жирних кислот і поліпшує, або, як би сказав, синергіст з точки зору засвоєння азоту. Бор. Чому бор? Ну, тому що якщо подивитися сьогодні нашу, ну, скажімо, <clears throat> структуру на сівозміни, обов'язково це будуть борофільні культури, такі як соняшники, такі як кукуруза, такі як ріпак. І дефіцит бора сьогодні спостерігається на площі понад 40%, на 40% ріллі. Для чого потрібен бор? Ну, в першу чергу це ріст меристемних тканин, тобто це таких меристемних, тобто це тканини, які образовательні на російській мові. Друге, для росту кореневої системи, для цвітіння, для запліднення, для засвоєння кальцію, для того, щоб відбувся транспорт органічних сполук із листя до кореневої системи, особливо, якщо саме використовуємо осінню на ріпаку. Тому що сьогодні без ріпаку отримати високу врожайність ріпака 4, 5, 6 тонн без бора практично неможливо. І от, <clears throat> якби, які сьогодні існують стратегії щодо використання мінеральних добрив? Ну, перш за все, фундаментом є Це використання гранульованих добрив, збалансованих компанією марки ЮФОС, які збалансовані за азотом, за фосфором, за калієм, за магнієм, тобто в залежності від фізіології мінерального живлення і в залежності від забезпечення ґрунту тим чи іншим елементом мінерального живлення. Це фундамент. Цей фундамент він забезпечує на 90% потребу культури в азоті, фосфорі, калії, сірці, магнії. Ну і десь 50-60% в мікроелементах, таких як марганець, залізо, бор, мідь, цинк, молібден, кобальт і, скажімо, гумата. Наступним етапом, скажімо, цієї стратегії сучасної це передпосівна обробка насіння мінеральним живленням, фітогормонами, полісахаридами і амінокислотами. І третій етап у сучасній стратегії – це позакореневе підживлення. Там уже дається порядка 5-6% азоту, фосфора, калія через листя і порядка 30-40% мікроелементів. От використовуючи цю стратегію, <clears throat> можна досягти і високих результатів щодо врожайності, щодо якості і товарності. Ну і що ми сьогодні можемо вам запропонувати? Скажімо, от ви до нас прийшли, які ми можемо вам запропонувати, якби, послуги? Перш за все, це наукове вивчення марок на культурах і якби, їх агроекономічну оцінку. Друге, це консультативна підтримка щодо застосування добрив на культурах. І третє, ми можемо сьогодні вам рекомендувати, це високий економічний ефект, значить, якщо ви будете використовувати добрива і за нашої підтримки. Ну, в цілому, моя доповідь якби завершена, я вам дуже вдячний.